Харків готують до оборони. Серед житлових масивів міста екстрено копають укриття. Такі вкиди поширили в мережі російські пропагандисти. Ось ви бачите, як доказ вони прикріпили світлини з траншеями. Проте виявилося, що насправді це працівники водоканалу міняли шістдесятиметрову ділянку трубопроводу. Про це повідомили в місцевому комунальному підприємстві. Раніше російські фейкороби поширили дезінформацію про можливе оточення Харкова російськими військами і закликали містян терміново евакуватися, ще й дату вказали – п'ятнадцяте квітня.
Так от, слухайте, цікаво, чого почастішали ворожі вкиди? Чи змінилася форма оприлюднення фейків і які взагалі теми московити експлуатують найчастіше? Про це будемо говорити прямо зараз з програмним директором громадської організації «Детектор медіа» Вадимом Міським. Доброго ранку.
Вітаю.
Раді знову бачити в нашій студії. Так от, ще одна інформація.
Навзаєм.
Російська пропаганда поставила собі нову ціль в Україні. Вона намагається дискредитувати програму «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», і в наш інфопростір вони закидають інформацію про загибель молодих контрактників. Один із таких прикладів росіяни взяли за основу статтю про реальну подію, це прощання з українським військовим. Але вони там замінили прізвища, справжні вони прибрали, а натомість вони поставили прізвище двох молодих братів, які щойно підписали ось цей контракт. Що відомо про цей приклад роботи і навіщо вони чіпають цю тему?
Ну, дійсно, класичний приклад такого маніпулятивного подання інформації, коли взяли реальну статтю, поміняли в ній фотографії, також поміняли, поміняли заголовок, прізвище і е, видали це за справжню новину, начебто молоді хлопці, які щойно підписали контракт за новою програмою, пішли і вже загинули.
Угу.
Що про цю ситуацію взагалі відомо? Що говорить влада? Що е, дійсно є кілька сотень е, молодих хлопців, які підписали ці контракти.
Угу.
Е, і оскільки програма нова, вони все ще проходять навчання.
Угу.
Ну, тобто, вони ще не мали можливості потрапити і отримати досвід справжніх бойових дій.
А. Ага.
Вони всі ще навчаються.
Угу.
Тобто, як тільки ти розумієш оцей, оцей другий шар інформації, контекст, то, ну, вочевидь, це придумана історія. Ну, великі медіа це не підхопили, але всілякі дрібні телеграм-помийки, наприклад, вони активно поширили цю інформацію.
Угу.
Зрозуміло, що це російський вкид. Зрозуміло, що цим хочуть залякати е, людей, які, ну, вже, може, думали про це, щоб підписати такий контракт, долучитись до армії. Е, але ось так вони працюють і е, розраховують на те, що перевіряти додатково ніхто не буде, що ви не поцікавитесь, не загуглите, чи дійсно вже е, ці хлопці, які підписали контракт, потрапили на позицію.
Ну і виглядаєш це максимально правдиво.
Так, це правда.
Тобто це реальна подія. А по-друге, це дуже така болюча тема. По-перше, поховання військових.
Так.
По-друге, це молоді хлопці вісімнадцять двадцять чотири.
Угу.
Тобто вони прям в болючу тему
Так.
Угу.
спеціально давлять. Добре, що ви є. Нам це все розказують.
Слухайте, ще е, один вкид. Дональд Трамп наклав десятивідсоткові тарифи на е, незаселені острови.
А, оцей Макдональдс остров.
Так, бо там зареєстровані компанії з семи українських мільярдерів. І ці багатії нібито причетні до крадіжки тридцяти мільярдів доларів з Американської військової допомоги України. Е, так це е, ще звучить оцей один <laughs> витвір роспропаганди. Да.
Пінгвіни, тюлені, українські олігархи. Прямо написано в статті.
Так, так, бачите, він ілюстрований світлиною, яку нібито опублікували провідні світові ЗМІ. Як зрозуміти, що це щось не туди?
Ну, тюлені з пінгвінами реєстрували ці компанії, звісно, так, вони довірені особи, тому що ж олігархи, напевне ж, не будуть жити з тюленями і пінгвінами прямо на тих островах.
Угу.
Справа в тім, що це теж, ну, випадок, коли використовують бренди відомих видань, до яких, в принципі, є якийсь там рівень довіри або впізнаваність є, і ну, міняють заголовок.
Угу.
Причому дуже брудно зроблений цей фейк, заголовок поміняний, навіть фотографії не поміняні, підписи. Тобто, коли ти е, на ту ж картинку трішечки е, уважніше дивишся, ретельніше, то заголовок не відповідає фотографії, фотографія не відповідає підпису, і воно просто все видно, що е, так зліплене на швидкоруч.
Угу.
Е, але, е, ну, як перевірити? Не будеш же ти їхати в Америку і дивитися, вийшла та газета з таким заголовком чи не вийшла та, де, де та
Угу.
Угу.
Америка, ну, і так далі.
Ну, зрозуміло, так.
Але сьогодні ми живемо в цифровому світі, ну, практично все, що виходить в друці, воно має, ну, хоча б обкладинка має цифрову копію. Заходимо, перевіряємо по списку тих видань, які вони наводять, що начебто е, поширили цю інформацію про українських олігархів з пінгвінами і тюленями, які реєструють фірми на островах.
Угу.
Е, і виходить, що там цих новин немає. Тобто це просто якісь made-up історії, вигадані, яких насправді не існувало.
Пу-пу-пу. Угу.
Ну і ще одна історія. Найближчими днями тривалість комендантської години зміниться по всій Україні. Таке повідомлення поширили деякі ресурси. І цікаво, що не російські. Збільшення часу обмежень вони пов'язали з загрозою проникнення ворожих диверсантів.
Так, так.
Тут ніби логічно. Чи були офіційні повідомлення про такі зміни і чому дезінформацію поширюють вже українські ресурси?
А ви знаєте, це мені е, дуже подобається цей фейк, тому що він про Великдень. От здається, що можна вигадати про Великдень? Який фейк? Ну що Ісус Христос не воскрес? Пані Тамара, яка перед новинами писала Хасу про те, що він красунчик, а, а Вова теж, е, то е, вона ж, напевне, розчарується, вона чекає на цей Великдень.
Угу.
Але е, е, теж працюють тонко. Як вони е, вирішили розбурхати наші емоції? Вони кажуть, що комендантська година зросте е, тривалість її від чотирьох до вісімнадцяти годин щодня.
Угу.
Уявіть, додаткових, уявіть собі, так? Тобто е, той, хто мав намір піти на службу Божу в церкву, е, він уже такого намір, так, тако, такої можливості начебто не матиме.
Так.
От.
Ну, правильно, там, там ти встигаєш з трьох разів тільки два рази перехреститися і вже можеш третій додому.
Вже ком... Ух ти.
І вже треба йти додому. Так, тобто ось е, так вони загорнули красиво меседж, який працює на вірян, які мали плани і наміри піти е, в церкву е, у ці дні пасхальні.
Угу.
Е, базуються теж вони на частково правдивій інформації.
Угу.
На Херсонщині змінилась трошки тривалість комендантської години, і в одній громаді на Сумщині змінилася.
Так. Так.
Е, але ну, коли ми читаємо із телеграм-каналу якогось е, маловідомого цю інформацію, то потрібно ставити собі запитання: ну, яке джерело, хто взагалі уповноважений рухати час комендантської години?
Угу.
Військові адміністрації.
Так.
Ну, теж телеграм-канал може бути різний. Це може бути телеграм-канал військової адміністрації, а може бути телеграм-канал там підслухано в Кацапетівці.
Угу.
Е, і е, ким підслухано? Хто тобі цю інформацію приніс? Навіщо взагалі довіряти цій? Ти ж не довіряєш всьому, що ти на базарі почуєш в черзі.
Так.
Угу.
І е, ось такі речі, вони теж е, розраховані на те, щоб дуже тонко впливати, начебто не зовсім так напряму. Якісь, якась чутка, ти вже на всякий випадок розчарувався, вже почав, та ця влада завжди і так далі.
Емоції.
Угу.
І, і це вже теж твій емоційний фон, він від цього страждає. Тому, звісно, потрібно, по-перше, відписуватися від всього анонімного. Навіщо? Навіщо і так у нас вистачає приводів для м, якихось е, розчарувань, приводів для нервів. І просто треба відписуватися. Офіційні джерела, якісні медіа, яким, е, ну, які перевіряють інформацію, там, де є якийсь редакційний колектив, не просто підслухано в Кацапетівці, а де стоять люди, які відповідальні за те, щоб цю інформацію, ну, хоча б перевірити свіжим оком перед тим, як її поширювати.
Так. Угу.
Це інша справа. Але ось такі от анонімні джерела, це, це, це все те, що засмічує наш мозок.
Я подумав зараз, класна назва для телеграм-каналу.
Ну так.
Підслухано в Кацапетівці.
Так, так, такі є, такі є.
Однак у нас є наш офіці... офіційний вайбер і вайбер-спільнота. І ви теж, на думку Тамари, красунчик, тому що ця тема дуже сильно відзивається в людей.
Пані Тамара.
Так.
Ось е, написали нам. Росіяни е, вкидали про дівчинку, яка пішла за програмою вісімнадцять двадцять чотири, ніби вона загинула. Але в неї три місяці підготовки, вона не на фронті, вона навчається, вона жива і здорова.
Схоже на цю ситуацію, яку ми обговорювали, так.
Теж здорова. Е, і тут Яна у нас запитує, скільки коштує створення одного російського фейку? Я чула, що це дуже дорого, мало не тисячі доларів.
Одно.
Колосальні бюджети вони витрачають в цілому на пропаганду, але, звісно, ну, дивлячись, що це за історія, і не завжди конвертується кількість вкладених коштів в те, що ця історія, ну, комусь, хтось в неї вірить. Згадайте, скільки вони грошей вкидали в те, щоб поширювати чутки про те, що в нас тут голуби, гуси і все решта розносять біологічну загрозу.
Ага, бойові, та-та-та.
Угу.
Цілий начальник військ радіаційного хімічного захисту Кирилов, якого ліквідували минулого року, він не соромився озвучувати, тобто це високопосадовець на всіх важливих івентах, він озвучував постійно про цих голубів, ніхто йому не вірив, навіть в Росії з нього сміялися.
Та-та-та. Угу.
Тому не завжди це конвертується, а в цілому вони дійсно дуже, ну це мільярди доларів, те, що вони виділяють на пропаганду.
Мільярди доларів в бюджеті.
Знаєте, хотів ще поговорити про ще один фейк, насправді, це який, от ми можемо сміятися, але це, правда, дуже сильно, ну, принаймні, мене зачепило, тому що поширили відео а, від імені нібито британської телерадіокомпанії бі бі сі. І от в англомовних титрах, що супроводжують це відео, йдеться про те, що хлопчик, з яким зустрівся принц Гаррі у Львові, нібито постраждав не від війни, а від пожежі, яку влаштувала його нетвереза мати.
Угу. Бачу цю світлину, так.
Отже, видно, що призначене відео не українській аудиторії, ми це розуміємо, а якраз таки західним користувачам мережі. А що відбувається? Роспропаганда реально от має досі такий вплив на Захід і е, невже в Заходу немає якогось певного е, ім... цього імунітету від їхньої отрути?
Щеплення.
Ну, ви знаєте, певний е, імунітет є, бо бі бі сі самостійно спростовує фейки там, де їх логотип використовує.
Угу.
Тобто, ну, в принципі, е, є завжди той, хто зреагує на такі речі, і, і там, де маніпулюють уже інформацією з самих західних е, видань, брендів і так далі, вони намагаються теж це відстежувати. Є проблема така, що фейк, він завжди має ширше охоплення, ніж його спростування.
Угу.
Угу.
Ну, е, це емоційні якісь історії, вони е, чіпляють більше, ніж сухе аналітичне спростування. Ви там перевірте, зайдіть за посиланням, подивіться на дату.
Так, так, так.
Ну, це ми розуміємо з вами, що це трошки нудніше, да, ніж гаряча історія про те, що а, мама алкоголічка, начебто оце от е, е, влаштувала пожежу.
Угу. Влаштувала пожежу, так.
Взагалі історія, е, ну, е, це, це треба мати якийсь особливий рівень цинізму. В дитини сорок п'ять відсотків опіків тіла.
Так, так.
Е, І вигадувати навколо цього фейки робиться це з однією метою – для того, щоб відмазуватися від вчинених росіянами військових злочинів. Тобто знецінювати, казати, що це все вигадки, е, і начебто підважувати цим всі решта військових злочинів, які вони зробили.
Ага.
Ну, тобто це має працювати от на цю тему, що е, ось завжди ці українці щось там брешуть про військові злочини. Ну, тут все легко перевірити. Історію цього хлопчика написали в медіа. Принц Гаррі, я думаю, теж перевіряв, з ким зустрічатися. Якби там була щось сумнівне, напевне, вони би не ризикнули і підібрали би для зустрічі, я не знаю, ну, багато жертв військових злочинів в Україні є.
Ну так. Так.
Але, е, в принципі, я думаю, що ця історія, вона не може залишити байдужим нікого.
І вони туди і цілять.
Е, і паразитувати з фейками на ній, це треба, ну, бути особливо цинічним.
Не зн...
Що ж вони циніки, це ми всі знаємо.
Не знаю, чи там ще є нижче, ніж то дно, яке, яке в них. Дякуємо вам, дякую, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що гостем ранкового шоу «Прокидайся» був програмний директор громадської організації «Детектор медіа» Вадим Міський. Дякую вам.